Що ці пасочки насправді і для захисників, і для захисниць.
Дивися, бачиш?
І для захисниць.
Прикрашати спечені паски для українських військових взялись десятеро кропивничанок.
Сьогодні ми прикрашаємо їх меренгою, снікерсами. Сьогодні ми готуємо смаколики для наших захисників і захисниць, які ми передамо на фронт. Зараз ми малюємо такий для наш патріотичний флаг на паски для того, щоб підтримати бойовий дух наших українців і солдатів.
Десятирічна Аріна Черна каже, хвилюється, щоб захисникам сподобались прикрашені нею паски.
Я просто хотіла зробити дуже багато для наших героїв, які воюють за нас. Я зробила прапор України, зробила по кругу M&M'sом, снікерсом, бізешками зробила тут цвіточок. І сподіваюся, що нашим захисникам сподобається.
Пекли паски у місцевому кафе, працівники якого долучились до акції.
Заклади харчування жертвують, допомагають і зносять ці паски, тому це такий один із малесеньких прикладів того, як кожен може робити свій власний внесок в перемогу.
Ми зробили таку невеличку ініціативу з моїми друзями і будемо вже в суботу ці всі паски освячувати та відправляти нашим хлопцям на фронт. У нас є волонтери, хлопці, які майже щодня їздять в гарячі точки і відправляють всі потреби нашим захисникам.
Нині зібрали 600 пасок. Анна Добрань, Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.